Вітаю вас! Сьогодні в нас третя частина розпаковки посилки з вінтажними прикрасами. Дуже цікава, якщо ви дивилися попереднє нове відео посилка. Дуже багато маркованих речей, багато просто цікавих, багато браслетиків цікавих, кліпсів. І ось наше наступне пакетик, гарний браслетик з натуральних е, камінчиків. Це, швидше всього, лазурит, нефрит, тигрове око, халцедон, так думаю, аметист. В гарному стані, гарний цікавий браслетик з натурального каменю. Чудово! Наступний у нас пакетик. І це в нас два браслетики, теж з натурального каменю. Тут, швидше всього, різні камінчики. Подібно на агат, різні, а можливо різно, різних, різного виду натурального каменю. Гарний ніжний браслетик. І ще один на резиночці. Так, є тут Tiny Rituals. Не знаю, чи це дійсно фірма, чи це... І це дуже подібно на, на малахіт. Теж чудово. Наступний пакетик. Ось такий. Так, і це у нас кліпси. Кліпси, які імітують проколене вушко. Ось так. Так як шістдесяті, сімдесяті роки не всі мали проколоті вуха, то випускалися ось такі кліпси, які імітували сережки. Сережки, кліпсики в дуже гарному стані, дуже ніжні. Маркувань не мають, але самі по собі дуже, дуже цікаві.
як і більшість в цьому лоті. Так, наступний у нас ось такий ще пакетик. Теж браслетик з натурального, намистин натурального каменю. Тут не скажу, що це за камінь. Зеленого тону такий, але камінчики натуральні. Теж неймовірно чудово. Ось такі кліпси бачу. Такої модерністської форми. Вставочки скляні, чорні, в відмінному стані. Маркувань не мають, але дуже і дуже цікаві кліпси. Або скло, або камінь. Швидше скляні вставочки. Супер! Так, ось такий пакетик. Теж бачу з натуральним каменем. Ось такий браслетик. Сердолік, швидше всього. Так, тут з ось такого каменю. Тут не скажу, що це за камінь. Не знаю, можливо, хто дивиться і знає, що це за камінь, підкаже мені. Так, ось такий браслетик з намистин авантюрину каменю. І такий, тут теж не знаю. Також прошу допомоги в тих, хто переглядає відео. Браслетики дуже цікаві, гарні. Так, наступне у нас прикраса ось такі кліпси. Кліпси на такій основі філігранні. Тут така вставочка в такому мідному тоні. Не важкі, у відмінному стані. Теж чудово. Так, тут у нас брошка.
Брошка, стан дуже добрий, таке світле золото. Маркування я не бачу. Дуже гарно пророблена. Кришталики такі темні, з відблиском рожевого, синього, зеленого, з ефектом А Б. Неймовірно чудова брошка. Так, наступна наша прикраса. Ось такі кліпси в золотому тоні, дуже пророблені гарно. Так, а що це вони так? А, це так, це так спеціально, я думаю. Вони такі рухливі навколо своєї осі. Перше таке зустрічаю, але думаю, що це тому що обидва так зроблені. Стан відмінний. І є в нас маркування Коро. Просто тішить ця посилочка, цей лот неймовірними чудовими знахідками. Так, наступний такий пакетик. Такі кліпси в золотому тоні. Теж зразу бачу неймовірну якість і стан. І це не дивно, тому що це є застібка класична від Моне і маркування. Ще одна неймовірна знахідка в цій частині розпаковки. Наступна у нас є ось така коробочка Прісціла. Що ж нас там очікує? Є номер. Вінтажна коробочка для прикрас з таким велюром в гірчичному тоні. Так, важко відкрити. Не знаю. Оп. Так, і тут у нас, що це, сережки чи кліпси? Зараз подивимося. Культурет перл. Тобто це є справжні перлинки ювелірної якості.
Так, і це в нас такі сережки на гвинтах. Настільки дрібні буквочки, що тяжко прочитати, але я думаю, що вони точно або позолочені, або, можливо, і золоті, тому що такої якості перлиночки, ну, навряд чи вставлялись в біжутерію. Так, о, тут ще в нас Rage Brothers Jewelry. Якщо це оригінальна коробочка, я думаю, що так, то це ось така у нас фірма. Ну, це взагалі просто неймовірна, чудова теж знахідка в цьому лоті. Так, і ще в нас одна прикраса. Ось такий новорічний різдвяний олень. Теж дуже-дуже якісно. Все тут в чудовому стані, вся емаль. Дуже гарно зроблено. Так, що в нас це вінтажний. Так, зараз візьмемо лупу. Так, і це в нас компанія Джеріс. Теж неймовірна чудова знахідка. Дуже я задоволена цією посилкою. І е, надіюсь, вам теж сподобалось огляд, розпаковка з вінтажними прикрасами. І закінчимо наш, е, наше відео ось цим е, різдвяним оленем, символом того, що наступають новорічно-різдвяні свята. Дякую всім за увагу. Запрошую до наступних розпаковок. До зустрічі!